Всім привіт, друзі! Я Іра, і сьогодні я хочу вам показати просто неймовірно легкий спосіб перекусу за допомогою лавашу та того, що є у вас в холодильнику. І давайте не будемо довго тягнути і розпочнемо. Зараз ви бачите ті продукти, які нам з вами сьогодні знадобляться. Це лаваш, сосиски, плавлений сир, помідори та солодкий перець. У вас може бути це будь-що. У мене в упаковці йде два листи лавашу, але мені потрібен тільки один. Лист лавашу складаємо в ширину втричі та розрізаємо. Але, на жаль, в мене не записалось повне відео того, як я розрізала лаваш, але в нас повинно вийти три частини, які ми потім ділимо ще раз на три частинки. В правий бік ми ложимо нашу начинку, але не багато, щоб вона в нас не випадала і не розірвався сам лаваш. І складаємо його, так би мовити, трикутником, щоб вгорі в нас вийшов кармашок і ми могли його закрити. Покажу вам ще декілька разів.
На сковородку наливаю олію та наш перекус поміщаю на нього, але перед цим його можна обмочити в яйці. І ось що в нас з вами вийшло.